Наприклад, ми маємо такий сайт. Користувач може на нього зайти, наш сайт уже в інтернет знаходиться. Натискаємо на кнопочку «Знайти друга» і бачимо форму для зв'язку. Тобто наш користувач, який хоче, наприклад, взяти собі якусь собаку, може написати листа і відправити його, і ми повинні отримати цю інформацію від користувача, яку він нам відправив. У нас є таке обмеження на безкоштовному хостингу, яку ми використовуємо, що там не можна скористуватися сервісами для пошти. Це таке обмеження для безкоштовних аккаунтів, і воно скрізь є, де є безкоштовні аккаунти, там зазвичай не можна скористуватися поштою. А без цього ми не можемо зробити на бекенді, наприклад, на P H P, написати код, який буде нам надсилати листа. Тобто самий простий такий шлях для нас не працює. Як нам бути в цьому прикладі? Є різні варіанти. Скористуємося A P I від SheetDB. Такий є сервіс, і як їм скористатися. Посилання на нього буде нижче в описі цього відео. Ми повинні створити сторінку з формою. Зараз у мене відкритий Visual Studio Code. Шукаємо форму. Тут у нас є така заглушка, вона буде перенаправляти на вітальну сторінку зараз, але надсилати нічого не буде. Тому ми поки що її приберемо. Що треба проконтролювати? По-перше, які є поля? У мене поля трошки відрізняються. Просте текстове поле name, тут теж є таке. Placeholder name, це щоб користувач щось бачив, ось повне ім'я він бачить. Тут стоїть можливість з допомогою C S S контролювати користувача, чи правильно він ввів свій логін, валідувати дані, які ввів користувач. Є розбіжність, бо тут телефон, а тут лист. Але якщо ви хочете взяти телефон, ви можете просто скопіювати цей рядочок і вставити собі у код, наприклад, перед textarea. Форматую вивід. Ще раз, у нас є текстове поле, e-mail, є телефон, є якийсь меседж і є submit відправити листа. Щоб телефон теж був обов'язковий, ми теж пишемо сюди required. І навпаки, можна із текстового сповіщення його прибрати. Button, і вона в нас в даному випадку не submit, це кнопочка для JavaScript. Ставимо type button або прибираємо type submit. Це вже буде не submit кнопка, бо ми не будемо користуватися бекендом для того, щоб надіслати дані. Це буде проста кнопка JavaScript. Далі нам потрібно створити нову таблицю Google Sheets. Як створити Google таблицю? Для цього ми зайшли під своїм аккаунтом Gmail і шукаємо Google Sheets або Google таблицю. Така позначка є, можливо, у вас на іншій мові. Далі натискаємо плюс, ми створюємо пусту табличку. Далі запишемо у шапку назви колонок таблиць. Це в нас name, сюди пишемо name, Далі пошта, e-mail, пишемо e-mail, телефон, також його записуємо. І останнє поле буде message, тобто ми будемо отримувати також і сповіщення від нашого клієнта. Також я виділила назви жирним шрифтом. Далі приєднаємо A P I. Ми можемо зареєструватися, можемо залогінитися по Google аккаунту. Встановлюємо тут галочку, натискаємо Continue і потрапляємо у сервіс. Я вже їм користувалася, і зараз ми створимо новий зв'язок. Потрібно сюди занести U R L створеної таблиці. Давайте ми в неї повернемося. Також ми напишемо її назву, копіюємо оцей рядочок весь, це я натискаю контрол A, все виділити, контрол C, скопіювати, або можна так копіювати цей рядочок. Головне його весь виділити, він досить довгий, і тоді ми заносимо його у це віконечко. Так, ми занесли Create. Це ми створили зв'язок сервісу з нашою табличкою DogShelter. Ось він. Це був згенерований ключ, а це весь U R L, який з ним пов'язаний. Це співпадає, ця частинка з цим U R L. Ми копіюємо її, потім повертаємося у форму. Так, вставили. Нам потрібно додати ще сюди I D до форми, наприклад, DogForm. В кінці додаємо скрипт. Скрипт також шукайте внизу в описі, буде посилання на цей скриптик. Ми вставили сюди DogForm, це отой I D, який ми додали до форми. Це він. Треба простежити, щоб він був тут той самий. Далі ми беремо форму по її I D, ми беремо дані з цієї форми і отримаємо response. Далі ми можемо якісь робити дії. Тут можуть бути різні дії. Тут буде hello, H T M L, у нас є така вітальна сторінка, blank. Якщо ви хочете, щоб відкривалося в новому вікні, додаєте. Якщо ні, тоді залишаємо ось так. Тобто ось такий ось код, такий скрипт додаємо. Це працює Ajax, Fetch точніше, і він вміє асинхронно зв'язатися з якимось стороннім сервісом, в даному випадку з таблицями Google, і передати туди інформацію. Пробуємо запустити з живим сервером нашу форму. Прокручуємо вниз там, де вона в нас розміщена, задаємо якісь певні дані.
Так, натискаємо на кнопочку «Відправити листа». Нас кидає на вітальну сторінку і бачимо, що в Google Docs з'явилися дані, які ми надіслали. Тепер наше завдання розмістити цей код в awardspace крапка com, це хостинг, на якому ми розмістили безкоштовно наш сайт. І тепер потрібно тільки синхронізувати цю інформацію. В нашому випадку ми підемо в файловий менеджер, заходимо в DocShelper. Той файлик, який ми хочемо замінити, в нас це index H T M L, в інші файли ми не вносили ніяких змін. Натискаємо Upload, index H T M L, відкриваємо кнопочку Upload. Вона нас попереджує, він вже існує, його замінити Yes. Тобто ви можете зробити заміну, а можете піти в редагування і вставити якісь фрагменти. Але я пішла таким шляхом. контрол еф п'ять раджу так перечитувати. Тепер можемо протестувати Hello і відправити листа вже з іншими даними. Нас знов перекидає на вітальну сторінку. Переходимо на таблички і бачимо, що з'явилася інформація вже з нашого сайту, який висланий в інтернет. Отак можна оживити вашу форму і отримувати інформацію, яку відправляє вам користувач. Подивимося на умови A P I, якими скористувалися. Подивимося pricing. Заглядайте завжди pricing. Тут є безкоштовний варіант, і ви можете мати дві таких A P I, це мається на увазі прив'язаних до одного аккаунту. І п'ятсот може бути записів у місяць. Якщо у вас невеличкий сайт і ви не думаєте, що частіше будуть до вас звертатися з листами, то цього вам досить. Але якщо у вас буде вже більш серйозний сайт і ви хочете скористуватися таким сервісом, то сплачуєте отаку суму за місяць, і у вас тоді може бути вже п'ять таких використань і десять тисяч реквестів, тобто запитів у місяць. Тобто є ще інші варіанти, як можна ще покращити цю роботу. Ну, ми бачимо, що в нас є якесь відстеження, що може бути в імені, це може бути кирилічні літери, літери латиниця, пробіл дозволяється. Можна додати сюди ще варіанти від нуля до дев'яти, це ті символи, які ми дозволяємо користувачу вводити своє ім'я. Оце коли написали нуль дев'ять, ми дозволимо писати, наприклад, там Марина один, да? Так, нуль дев'ять. E-mail в нас вже має якісь свої вбудовані засоби перевірки, це e-mail чи ні, а от телефон можемо ввести який завгодно. Можна також задати для нього паттерн, він буде трошки складніший, але давайте ми зробимо трішки цікавіше. Ми приєднаємо бібліотеку, яка називається Masked Input, вона працює на jQuery. Посилання на цю бібліотеку теж буде у описі відео.
Тепер, як нею користуватися? По-перше, нам потрібен jQuery. Як нею користуватися, зручно вивчити по W три Schools, наприклад. Ми можемо її собі завантажити, але я волію взяти це відразу із інтернету, тобто цього рядочку нам буде достатньо. Далі, там, де ми додавали скрипти, трошки можемо вище над слайдером додати бібліотеку, бо, можливо, ви хочете ще якісь зробити речі, які будуть спиратися на jQuery, тому хай вона буде там вище інших скриптів розташована. А тепер переходимо на GitHub. Приєднати потрібно спочатку. Так, нас цікавить оцей фактично файлик. Можемо собі скопіювати його код таким чином або завантажити. Давайте завантажимо собі його. Ми його собі зберегли. Так. Подивимося, де він там у нас розмістився. Ми бачимо, він з'явився, цей файлик тут. Так. І оскільки в нас вже є два J S файлика, можна їх організувати в одну папочку J S і звідти підтягувати, але поки що залишимо так. Підтягуємо цю вже завантажену бібліотеку, ну, можна тут відразу після. І обираємо бібліотеку, вона в нас вже підключена тут. Далі переходимо на GitHub, повертаємося на сторінку, де написано, як його використовувати. І в нас є різні варіанти, то ми можемо не тільки користуватися телефоном, але ще й датою, щось інше. Нас цікавить, отак, копіюємо. Далі переходимо на нашу сторінку, після maskedinput вставляємо код. Нас цікавить, щоб тут був такий самий ай ді, а це формат наш телефона. Формат телефона пропишемо ось так, щоб це був схожий на формат нашого телефона. Далі повертаємося до форми і відповідно до нашого номеру телефону змінюємо placeholder, підказку, яка буде виглядати ось так. Ми потребуватимемо ще ай ді або клас. Ну, наприклад, в нас є ай ді дорівнює, давайте phone напишемо. Головне, щоб він більш ніде не повторювався, цей ай ді на вашій сторінці. Тепер нашу форму запускаємо, перевіряємо. Я набираю зараз літери, воно не працює. Набираю числа, і воно саме вставляє в тому форматі, який нам потрібен. Ну, тут в мене розраховано саме на українські телефони. Привіт, правити листа. Бачимо вітальну сторінку, але ми бачимо, що записалися всі дані нормально, але замість телефона стоїть помилка. Якщо ми придивимося, двічі клацнемо, ми побачимо, що телефон зберігся, але саме оцей плюс дає помилку. Для Google таблиць це певний символ спеціальний. Його треба або прибирати, тоді ми бачимо нормально цей код. Ну, ще один є спосіб до плюса додавати одиночну лапку, тоді він теж буде сприйматися нормально.
Тобто треба вирішити цю проблему з допомогою коду. Повертаємося в наш код. Я тут прибрала круглі дужки, і також от їх теж немає. І давайте ми вставимо, коли ми збираємося вже обробляти наші дані, ми їх отримали, але ще не надіслали такий код. Тобто будемо прибирати, робити replace замість плюса в пусте місце, або, як варіант, якщо ви хочете зберегти плюсик, то можна зробити так. Як вам зручніше. Ми зробимо ось так. І давайте заново прочитаємо нашу форму. Прочитую контрол еф п'ять, щось написала, відправляю листа, мене перекидує на вітальну сторінку, тоді я повертаюся до таблиць, і я бачу, що привітання до вас вже відобразилося без помилок. Давайте спробуємо повернути сюди одну лапку і плюсик. Так. Так само перечитую форму, так само її надсилаю. Тут вже просто ось такі позначки. Відправити листа. І дивимося, плюсик теж прийшов, і тепер його видно. Це як вам більше подобається. Можна з плюсиком, можна без плюсика, як зручніше потім користуватися. Тепер залишилося повернути на хостинг всі ці речі. Повертаємося в панель управління сайтом на хостингу, файловий менеджер. Заходимо на сайт і завантажуємо індекс H T M L, заміна. Також нам потрібна буде бібліотека, вона з'явилася, і перечитуємо контрол еф п'ять і вбиваємо нові дані якісь. Привіт з хостингу, надсилаємо листа, опиняємося на вітальній сторінці, залишилося переглянути, в нас вже все з'явилося, новий лист з'явився у табличці.